Я Ніколь Спіцина.
Я Олеся Спіцина.
Так, ми родички.
Мама і донька.
Ми вже живемо окремо, але з радістю зустрічаємося на роботі.
Підтримуємо та підсилюємо одна одну.
Разом працюємо.
Для найкращого результату.
А ще щодня п'ємо каву, і саме так народилася ця ідея.
Ми вигадали, як можна потішити найріднішу – свою матусю, і створили набір, який допоможе мамі
Відволіктись від буднів, подбати про себе.
відпочити, мати радість.
У наборі смачне вино.
І натуральна виноградна косметика.
Їй сподобається.
Неодмінно. Ну що, веземо матусі?
Бабусі!